Як виростити моркву, щоб заздрили сусіди? Морква – це одна із основних овочевих культур в Україні, яку обов'язково висаджують на ділянці. Я не виключення і в цьому відео розповім свої три секрета доброї моркви. Перший секрет – це найкращі терміни посадки цього корисного овоча. Я саджаю за місячним календарем і завжди маю добрий результат. Вдалими для посадки моркви у квітні 2023 року є наступні дати: 8, 12, 13, 17, 21, 22, 25 та 26 квітня. Це дуже родючі дні. Але обов'язково звертайте увагу на клімат вашого регіону. Поспішати з висадкою моркви не варто, інакше вона може згнити. Висаджувати моркву слід тоді, коли температура повітря протягом декількох днів буде плюс 10, плюс 12 градусів. А за народними прикметами моркву можна садити в ґрунт, коли зацвіте мати та й мачуха. Другий мій секрет – це сіяти моркву на тій ділянці, де раніше росли капуста або картопля, буряк, помідори, часник, цибуля або огірки. Найголовніше, перед посадкою добряче підготуйте ділянку, перекопайте землю, розпушіть ґрунт і приберіть усі бур'яни. Ні в якому разі не сійте моркву на тій частині ділянки, де раніше росли петрушка та кріп. Ці види зелені – найгірші сусіди для моркви, та й попередники такі ж. І третій секрет. Якщо хочете отримати дійсно гарний врожай, то садіть моркву біля помідорів, гороху, розмарину, салату, редиски, щавлі та квасолі. А з боків грядки моркви рекомендую посадити цибулю та часник. Це дуже вдале та врожайне сусідство. Ну і перевірений факт. Для моркви варто вибирати легкі ґрунти. У пухкій землі ви отримаєте гарний врожай, а в глинистій виросте дрібна та суха морква. Тож, підписуйтесь на мій канал і дивіться нові городні секрети з Одеси. Дякую за увагу!